Низько схиляємо голову. Герой! Герой! Герой!
За душу наших героїв, що віддали своє життя за волю України. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, Як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Царство Небесне, життя безконечне, вічний їм спокій, дорогі браття і сестри. Тож проведімо в ту останню путь найкращих синів і дочок, той наш цвіт, нехай всемилостивий Господь Бог дасть їм своє Царство Небесне і душі прийме на лоно Авраама, Ісака і Якова. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Проводжаємо нашого героя і кажемо, що його ім'я буде закарбовано в алеї тих героїв, героїв Майдану, які віддали життя за Україну, за український народ. Українському герою слава! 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 Хай в дорогу звучить кожному нашому герою ця жалібна пісня «Плине кача».
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко
Запалюються вогники нашої пам'яті.
не лай мені.
Це вогонь і вогник
Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
нашого болю і нашої гордості за наших співвітчизників, які пожертвували своїм життям в ім'я нашої з вами свободи, нашого з вами майбутнього. Це вогники пам'яті і нашої боротьби.
Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача в потисині, плине кача в потисині.
Шанов... Шановна громадо, в ці хвилини важкі для нашого усвідомлення, що стільки життів ми втратили. Разом з тим в твердості нашої з вами боротьби, в ім'я, в пам'ять тих героїв, які за цю боротьбу поклали своє життя.